Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Казка про те, як поросята посварилися». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. На узліссі стояв затишний маленький будиночок. У ньому жили двійко братиків поросят – Боб і Роб. Вони були дружніми, робили все разом та допомагали один одному. Бувало, Роб воду носить, а Боб підмітає. Роб кашу варить, а Боб посуд миє. До них часто приходили гості та приносили гостинці. То білка навідається і горішками почастує, то їжачок яблучко рум'яне принесе. Добре, коли в тебе є друзі. Поросята були веселі та дуже полюбляли разом гратися. Прокинуться вранці, поснідають, вийдуть на вулицю і нумо м'ячик кидати або в квача грати. Якось бігали вони на лужку, і Боб випадково влучив м'ячем Робу прямісінько в п'ятачок. Навіщо ти мене м'ячем вдарив? Дивитися треба, куди кидаєш, розлютився Роб. Боб теж розгнівався. Е, сам винен, пробурчав він у відповідь. Треба було м'яч хапати, а не гаф ловити. Тут Роб як підскочить до брата, та як штовхне його. Ось тобі, хрюкнув він сердито. Знатимеш, як м'ячем в мене кидати. Боб розсердився і теж штовхнув брата. Почали вони один одного штовхати та обзивати. Так і посварилися. Довго поросята штовхалися, а як утомилися, розійшлися в різні боки. Боб побрів до річки, сів на березі, злиться, аж пихкає.
Ква, ти що тут робиш, ква, маленьке порося? Чому ти з братом не граєшся? Ква, чого сердишся? Ква?
Спитала його жаба. Ми гралися, відповів Боб. Та потім я випадково влучив брату м'ячем у п'ятачок. Роб розізлився, штовхнув мене, і ми посварилися.
А ти спробував вибачитися перед ним, ква? Скажи, що вдарив ненавмисне. Роб же не знає, що ти не хотів його образити. Ква, помиріться, ви ж брати.
Так і зроблю. Без Роба мені так погано, подумав Боб і побіг додому. А Роб після бійки в ліс пішов. Сів там на пеньочок і злиться, аж пихкає.
Ти що тут робиш, маленьке поросятко? Чому з братом не граєшся? Чого такий сердитий? Спитала його лисичка.
Ми гралися, але Боб влучив мені м'ячем у п'ятачок,
відповів їй Роб.
Я розлютився і штовхнув його. От ми й посварилися.
Боб зробив це ненавмисне. Навіщо ж ти його так штовхав? Сказала лисичка і порадила. Іди-но ти до нього та попроси вибачення. Вам треба помиритися. Ви ж брати. Так і зроблю, мені без Боба так погано, подумав Роб і побіг додому. Зустрілися Боб і Роб біля будиночка. Стоять, дивляться один на одного. Жоден не хоче перепрошувати першим. Від образи в обох навіть хвостики тремтять, а на гілці сова сидить. Була вона мудрою, скрізь літала та багато бачила. Подивилася сова на братів і каже:
Кожен з вас може ненароком когось образити. Тоді варто просто вибачитися. Це правило вічності. Воно допомагає нам не сваритися та жити дружно.
Сова має рацію, треба помиритися,
підтримала мудрого птаха мишка.
Пробач мене, будь ласка,
сказав Боб братові.
Я... Я випадково м'ячем в тебе влучив. Чесне, чесне. Наступного разу я буду обережнішим. І ти мене вибач,
відповів Роб.
Я теж був неправий. Даремно я розлютився та штовхнув тебе.
Поросята посміхнулися одне до одного, обійнялися і побігли гратися, адже разом це робити набагато веселіше. А скільки цікавих занять можна вигадати.
От, молодці,
похвалила сова поросят і подивилася на мишку.
Думаю, тепер вони не сваритимуться.
Так, погодилась мишка. Мені здається, поросята зрозуміли, як важливо вчасно вибачитися. Тепер їх відносини будуть ще краще. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.